Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде особливий цікавий топ. Я вам покажу вісім варіантів автомобілів, які найвигідніші в порівнянні з вторинним ринком. Також ми розберемо варіанти, аналоги, які тут і які продаються на аукціонах. Перед тим, як я почну розглядати варіанти в Україні, хочу нагадати на знижку наші послуги. Зараз для всіх держслужбовців, військових і медпрацівників діє знижка всього лише двісті доларів наші послуги, для всіх інших триста доларів. По особливо вигідним цінам ми купуємо ці автомобілі нашим клієнтам. Я вам покажу два варіанти, які ми купили крайніми. Це перший з них це Tiguan вісімнадцятого року, п'ять сто виграшна ставка. Тут пошкодження по передньому лівому колесу, нічого критичного немає. Цей автомобіль вже з урахуванням ремонту обійдеться клієнту в тринадцять тисяч сто доларів. Також я вам покажу ще Tiguan, також вісімнадцятого року, але виграшна ставка п'ять п'ятсот. Він вийде з урахуванням ремонту до чотирнадцяти тисяч доларів. У нас часто, коли звертаються клієнти, кажуть, що мінімальна різниця з українським ринком. Я вам покажу на даному прикладі Tiguan. Якщо ми звернемо увагу, які вони продаються у нас на авторіа, то найдешевший варіант п'ятнадцять вісімсот. Далі ціни вже від вісімнадцяти п'ятисот і вище. п'ятнадцять вісімсот, чому така ціна? Тут навіть, якщо ви бачите, немає номерів, вони закриті. Тут навіть немає ВІН-номеру. Ми спеціально зателефонували власнику цього авто, і його нема в наявності. Це як більше замануха, щоб повелись на ціну і замовили п'ятнадцять вісімсот. А у нас деякі рахують, що тут, якщо можна купити за чотирнадцять тисяч з перевіреною історією, перевіреним власником, регулярним Т О, а тут за п'ятнадцять вісімсот, то навіщо мені чекати там два-три місяці, простіше так купити і все. Але не завжди ці варіанти є в наявності. Якщо розглядати низ ринку, тобто це діапазон вісімнадцять п'ятсот дев'ятнадцять тисяч, я взяв один з варіантів вісімнадцять вісімсот, він дійсно є в наявності, але тим не менш, подивіться, в якому стані цей автомобіль купувався. Він дуже сильно вдарений був по передній частині, чотири сімсот виграшна ставка, тобто ми людям купуємо там десь за п'ять, п'ять з половиною тисяч, і воно їм виходить там до чотирнадцяти тисяч доларів. То цей варіант куплений за чотири сімсот, незрозуміло, яким чином він зроблений, а якщо це там, можливо, гаражі або на перепродаж, то я думаю, зрозуміло, що будуть ще проблеми по цьому автомобілю, і він продається за вісімнадцять вісімсот, тобто різниця майже в п'ять тисяч доларів. Наступний автомобіль буде електромобіль марки Tesla, Tesla Model S. І тут буде дуже цікаво. Я вам покажу спочатку автомобілі, які ми купували нашим клієнтам. Перший з них це Model S сімдесят D, повнопривідна Tesla, шість сто виграшна ставка, тобто вона обійдеться до дванадцяти тисяч доларів без ремонту нашому клієнту.
Ще один варіант тринадцятого року Model S сім тисяч дев'ятсот виграшна ставка. Тут тільки поміняти, е, передній бампер і все. Там буквально це буде коштувати чотириста доларів. Він обійдеться вже з урахуванням ремонту тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Е, також ще одна Tesla Model S, але вже п'ятнадцятого року. Це повнопривідний автомобіль, він мінімально пошкоджений, вісім, вісім тисяч виграшна ставка, і він обійдеться вже з ремонтом дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Я вам покажу варіанти, які у нас продаються на авторіа, і я, звичайно, обрав найдешевші варіанти. Вони мінімально стартують від дев'ятнадцяти там, двісті, дев'ятнадцяти триста доларів і там далі там, до тридцяти тисяч доларів. Е, перший з них це Model S чотирнадцятого року, але подивіться, тут пробіг чотириста п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Такий автомобіль. Тут, тобто, е, і він виходить в двадцять тисяч доларів і з таким пробігом. З Америки можна купити, е, з таким пробігом, ну, набагато дешевше, я не знаю, там навіть таких пробігів немає. А якщо обирати адекватний пробіг, який ми купуємо нашим клієнтам до ста тисяч кілометрів, е, то вони виходять там, е, до п'ятнадцяти тисяч доларів, це максимум. Е, також я вам покажу варіант Tesla Model S тринадцятого року. Також дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут сто тридцять три тисячі пробігу, начебто все нормально, але дивіться, що далі з ним. Автомобіль білого кольору, я вам зараз покажу, як легко можна перевірити, в якому стані він був. Тут ми опускаємось нижче, тут деталі Д Т П, нажимаємо деталі, і ось. Ось, він навіть був іншого кольору, його повністю перекрасили. Тобто не зрозуміло, що з ним було навіть на території України, що його повністю перекрасили з чорного в білий колір. Такий автомобіль це тринадцятого року Тесла, яка повністю перекрашена, і зараз її намагаються продати за двадцять тисяч доларів. Ще вам покажу один автомобіль. Він продається за двадцять п'ять, двадцять чотириста п'ятдесят, дещо дорожче, пробіг там сто вісімдесят три тисячі, начебто нічого серйозного по ньому немає. Тут немає посилання на Бетфакс, щоб подивитися, в якому стані його продавали, але тим не менш, що є таким цікавим моментом, що цей автомобіль знаходиться п'ять років на території України, і що він купувався з пробігом сто сімдесят вісім тисяч, а зараз продають його з пробігом сто вісімдесят три тисячі. Тобто за п'ять років пройшло буквально п'ять тисяч кілометрів. Це дуже дивно і, можливо, це і буде реалістично, але все одно потрібно додаткові затрати на те, щоб перевірити актуальність пробігу. Наступний автомобіль Ford Escape. Давайте детально розберемо його. Я вам покажу автомобіль, які у нас стартують від вісімнадцяти — вісімнадцяти з половиною тисяч. Це низ ринку. Звичайно, ми по ньому пройдемося. Це саме ці ціни у нас дивляться і всі клієнти, і порівнюють саме з цими цінами. Ось такий варіант, перший з них за вісімнадцять тисяч доларів його продають, п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг, по В зовнішньому вигляду нічого критичного немає, він абсолютно цілий, звичайно, але ось в такому стані він купувався двадцятого року, він дуже сильно перебитий по ходовій частині, а також спереду, а також додатково тут є хімічне зараження ще по автомобілю. І його купили за п'ять тисяч дев'ятсот доларів, зараз продають його за вісімнадцять. Ще один варіант, він дещо дорожче, дев'ятнадцять двісті, який продають нас на авторіа. І ось в такому стані він продавався. Дуже перебитий спереду, його купили за всього лише три тисячі вісімсот п'ятдесят, але просто я не знаю, як тут його зробили, відновили і які можливі проблеми з ними бу-, з ним будуть. Е, також я вам покажу автомобіль, який ми купили нашому клієнту, який вже знаходиться на нашому СТО. В попередніх відео з СТО ви можете, е, його детально подивитися. Також можете під'їхати на наше київське СТО, подивитися його, як він виглядає. Це автомобіль, нагадую, Porsche Macan, тому, е, до нього така цікавість. За п'ять двісті ми купили нашому клієнту, і з урахуванням такої ціни вже з ремонтом він обійдеться в тринадцять шістсот. Дуже хороша ціна. Хочу нагадати, що ми обираємо хороші якісні варіанти для наших клієнтів, а, і коли ви порівнюєте з варіантами авторіа, то звертайте увагу, в якому стані автомобіль продавався до цього. Особливо цікаво купу-, купувати автомобілі двадцять перших — двадцять третіх модельних років, оскільки у нас в Україні їх дуже мало. Я хочу привести приклад Nissan Rogue. Саме автомобіль двадцять другого — двадцять третіх років всього лише один варіант на авторіа, і те потребує, і той потребує ремонту. Його без урахування ремонту та постановки на облік продають за двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять чотири тисячі доларів. Тут удар по передній частині, тут ще запчастину, оскільки це двадцять другий рік, будуть на чотири-п'ять тисяч доларів. Тобто автомобіль з урахуванням ремонту, постановки на облік і сертифікації вийде приблизно в тридцять тисяч доларів. Я вам покажу варіанти, за скільки можна купити на аукціонах. На прикладі одного варіанта одинадцять триста виграшна ставка. Ці автомобілі можна купити в діапазоні одинадцять-тринадцять тисяч доларів. Тобто його без урахування ремонту можна десь пригнати дев'ятнадцять-дев'ятнадцять з половиною. Якщо брати ремонт, це я хочу сказати, що це мінімальний ремонт буде, е, за таку ціну, бо можна ще дешевше купити. Якщо брати вже з ремонтом, то автомобіль обійдеться в двадцять дві — двадцять дві з половиною тисячі доларів вже під ключ. Надійний та вмісткий кросовер. Це про автомобіль Infiniti к'ю ікс шістдесят. Зараз на аукціонах вони дуже вигідні. Буквально дві з половиною — три з половиною тисячі доларів можна їх купити. Це бензинова версія, на яку можна поставити ГБО четвертого покоління. Я вам покажу варіант дві дев'ятсот п'ятдесят виграшна ставка. Автомобіль має мінімальні кузовні пошкодження і вже разом з ремонтом він обійдеться клієнту одинадцять тисяч вісімсот доларів. Хочу сказати, нагадати, що від шістнадцяти з половиною це мінімальні ціни у нас в Україні стартують, тому цей варіант дуже вигідний. Всі ви знаєте автомобіль Audi к'ю п'ять. Я пропоную розглянути ще його спорт-версію ес к'ю п'ять.
Зараз на них дуже хороші ціни на аукціонах. Я вам покажу два варіанти. Перший з них ес к'ю п'ять чотирнадцятого року в хорошій преміум плюс комплектації, чотири двісті п'ятдесят виграшна ставка. Тобто вже з урахуванням ремонту цей автомобіль обійдеться клієнту в одинадцять тисяч триста доларів. Ще один з варіантів – це також Audi ес к'ю п'ять чотирнадцятого року, теж преміум плюс комплектації і виграшна ставка сім тисяч сто доларів. Тут дещо менше пробіг, але вона вийде клієнту п'ятнадцять тисяч двісті доларів вже з ремонту. Тут мінімальний кузовний ремонт. Якщо ви зайдете на авторіа, поглянете варіанти, які на вторинному ринку, то вони стартують від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти тисяч доларів. І ви можете самостійно перевірити, е, за там двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч доларів, в якому стані вони продавалися. У нас ще запитували, в чому різниця між звичайною к'ю п'ять, а також ес к'ю п'ять, і чому вона коштує там остання на чотири-п'ять тисяч доларів дорожче. Я вам скажу, що там посилена вже коробка, також посилений двигун. І незважаючи на те, що у звичайній к'ю п'ять йде два нуль двигун, там три нуль, то розхід палива майже не відрізняється. Далі буде цікавий автомобіль, це Jeep Compass комплектації Trailhawk. Це максимальна комплектація і вона доволі індивідуальна. Я вам покажу автомобіль, який ми купили нашому клієнту. шість дев'ятсот виграшна ставка за Compass Trailhawk двадцятого року з хорошим пробігом. Тут мінімальні пошкодження по задній лівій частині, і цей автомобіль вже з ремонтом вийде приблизно чотирнадцять-чотирнадцять з половиною тисяч доларів. У нас саме в такій комплектації на авторіа за більш-менш, е, непоганий варіант ціни стартують від двадцяти однієї з половиною тисячі доларів. Звичайно, можна його купити за дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів, але воно буде в іншому, зовсім в іншому стані, а саме в такому. Є автомобілі, які менш популярні або просто не всі знають, але різниця в ціні між Америкою та Україною колосальна. Я вам покажу на прикладі Альфа Ромео, це кросовер Stelvio вісімнадцятого року. Ці автомобілі в Україні стартують від двадцяти шести тисяч доларів. І за двадцять шість тисяч можна купити там два автомобіля і сумнівної якості. Я навіть не перевіряв, в якому стані вони купувалися. Всі інші варіанти більше тридцяти тисяч доларів, а їх всього лише дев'ять в Україні. Е, в-, на аукціонах в США їх можна купити за чотири-шість тисяч доларів. Це з пошкодженнями. Якщо ви хочете з мінімальними пошкодженнями або майже без пошкоджень, то можна купити, як в даному випадку, за шість двісті або шість сімсот доларів. І ці варіанти вийдуть під ключ вже п'ятнадцять тисяч доларів. На цьому я буду завершувати відео. Якщо вам сподобалось, підтримайте обов'язково нас підпискою. Також можете в коментарях писати, які марки та моделі проаналізувати та показати вам в наступних відео. Хочу також нагадати за знижку, яка буде діяти ще до кінця наступного тижня. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.